Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я учителька алгебри. На цьому уроці ми з вами згадаємо те, що вивчали в сьомому класі, а саме цілі вирази, одночлени, многочлени, степені з натуральним показником, формули скороченого множення. Почнемо з понять цілого виразу. Вирази, що не містять дії ділення на вираз зі змінними, називають цілими. Наприклад, різниця змінних А та Б, 8CD, мінус 1 друга Б або ж дріб, в чисельнику якого А плюс С, а в знаменнику 3. Всі ці вирази є цілими, оскільки жоден із них не ділиться на вираз зі змінними. Тепер згадаємо, що називають степенем числа та його властивості. Степенем числа а з натуральним показником n, що є більшим від одиниці, називають добуток n множників, кожен з яких дорівнює а. Читають як а в степені n або n степінь числа а. Наприклад, 4 в степені 3. Цей вираз дорівнює 4 помножити на 4 і ще раз на 4, тобто 64. У цьому випадку число 4 є основою степеня, а число 3 – показником степеня. Якщо показник степеня дорівнює 2, то зазвичай називаємо це квадратом числа, а якщо 3, то кубом числа. Степенем числа а з показником 1 називають саме число а. Наприклад, 7 у степені 1 дорівнює 7. Окремо варто виділити випадок, коли ми підносимо число 0 до натурального степеня. У такому разі отримаємо 0. Наприклад, 0 в степені 5 дорівнює 0. Також важливо не забувати, що якщо ми підносимо додатне число до степеня, то завжди отримаємо додатне число. Але у випадку від'ємного числа все залежить від показника степеня. Якщо від'ємне число підносимо до непарного степеня, то отримаємо від'ємне число. Але степінь від'ємного числа з парним показником є числом додатним, оскільки добуток парної кількості від'ємних чисел додатний. Тепер згадаємо основні властивості степеня. Перша властивість – множення степенів з однаковими основами. А в степені m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n за будь-яких значень а та натуральних чисел m та n. Друга властивість – ділення степенів з однаковими основами. А в степені m поділити на а в степені n дорівнює а в степені m мінус n за будь-якого а, що не дорівнює нулю, та натуральних чисел m та n, де m більше за n. Третя властивість – піднесення степені до степеня. А в степені m і c в степені n дорівнює а в степені mn, тобто добутку m та n за будь-яких значень а та натуральних чисел m та n.
Четверта властивість – піднесення добутку до степеня. N-ний степінь добутку чисел а та b дорівнює добутку а в степені n та b в степені n при будь-яких значеннях а та натуральних чисел m та n. А тепер згадаємо, що таке одночлени та многочлени. Одночленом називають добуток чисел, змінних та їхніх натуральних степенів. Наприклад, а в степені 4, b 7, 3c в квадраті d, мінус 2 третіх mn в кубі. Многочленом називають суму кількох одночленів. Спробуємо виконати кілька завдань з одночленами та многочленами. Помножимо два одночлени. 16аб в кубі помножити на вираз мінус 1 друга АС квадрат і все це в кубі. Піднесімо вираз в дужках до степені 3. Це дорівнює 16аб куб помножити на мінус 1 восьму а куб c в шостому степені. Помноживши це, отримаємо мінус 2а в четвертому степені b куб c в шостому степені. Тепер віднімімо два многочлени. В дужках 2х квадрат плюс 2х плюс 4 мінус дужки, в яких 5х квадрат плюс х мінус 5. Розкривши усі дужки, отримаємо 2х квадрат плюс 2х плюс 4 мінус 5х квадрат мінус х плюс 5. Звівши подібні доданки, отримаємо мінус 3х квадрат плюс х плюс 9. Наступним завданням буде спростити вираз. АБ квадрат помножити на суму а та 4b та від цього відняти добуток b та суми 2аб квадрат та 5а квадрат b. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний член многочлена і додати отримані добутки. Тоді отримаємо а квадрат b квадрат плюс 4аб куб мінус 2аб куб мінус 5а квадрат b квадрат. Це дорівнює 2аб куб мінус 4а квадрат b квадрат. Останнім завданням буде спростити такий вираз. Х мінус 3 в дужках помножити на тричлен 2х квадрат мінус 5х плюс 4. Від цього відняти добуток х плюс 2 на 2х мінус 7. Щоб помножити многочлен на многочлен, потрібно кожний член одного многочлена помножити на кожний член другого і додати отримані добутки. Отримаємо 2х куб мінус 5х квадрат плюс 4х мінус 6х квадрат плюс 15х мінус 12 та відняти дужки, в яких 2х квадрат мінус 7х плюс 4х мінус 14. Розкривши другі дужки та звівши подібні доданки, отримаємо 2х куб мінус 11х квадрат плюс 19х мінус 12 та мінус 2х квадрат плюс 7х мінус 4х плюс 14. Остаточна відповідь: 2х куб мінус 13х квадрат плюс 22х плюс 2.
Останні на цьому уроці формули скороченого множення. Першою формулою буде різниця квадратів. А в квадраті мінус b в квадраті дорівнює добутку різниці а і b та суми а і b. Тобто різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів та їхньої суми. Друга формула скороченого множення – квадрат суми двох виразів. Квадрат суми а і b дорівнює а в квадраті плюс 2аб плюс b в квадраті. Тобто квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого і другого виразів плюс квадрат другого виразу. Схожа формула. Квадрат різниці двох виразів. Квадрат різниці а і b дорівнює а в квадраті мінус 2аб плюс b в квадраті. Останні формули – це формули суми та різниці кубів двох виразів. А в кубі плюс b в кубі дорівнює добутку дужок. В перших дужках а плюс b, а в других а в квадраті мінус аб плюс b в квадраті. Аналогічно а в кубі мінус b в кубі дорівнює добутку різниці а і b на дужки, в яких а в квадраті плюс аб плюс b в квадраті. Вирази в других дужках в обох формулах називають неповними квадратами. Обов'язково вивчіть ці формули, а на наступному році ми згадаємо, як їх використовувати на практиці. На цьому уроці ми повторили, що таке цілі вирази, згадали властивості степені та формули скороченого множення, а також попрацювали з одночленами та многочленами. На наступному уроці ми повторимо, як розкладати многочлени на множники і застосовувати формули скороченого множення. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!